Привіт, мої майбутні клієнти і веб UX UI дизайнери. Сьогодні я розберу якісну структуру головної сторінки вебсайту будівельної компанії, її плюси і що вона буде якісно вирішувати. Розпочнемо. По-перше, це дизайн-блок позиціонування. По-друге, це дизайн-блок історія. По-третє, це дизайн-блок про нас. По-четверте, це дизайн-блок переваги плюс клієнти. Додатковий дизайн-блок форма заявки. По-п'яте, це дизайн-блок послуги. По-шосте, це дизайн-блок портфоліо. По-сьоме, це дизайн-блок покриття. Додатковий дизайн-блок форма заявки. По-восьме, це дизайн-блок рекомендації. По-дев'яте, це дизайн-блок публікації. По-десяте, це дизайн-блок команда. По-одинадцяте, це дизайн-блок соцмережі. Додатковий дизайн-блок форма заявки та дизайн-блок футер. А тепер про те, що будуть вирішувати ці дизайн-блоки для користувачів цього вебсайту. Дизайн-блок позиціонування говорить користувачеві, що він зайшов туди, куди потрібно. Також демонструє бізнеси, з якими працює компанія. Дизайн-блок історія говорить користувачеві: ознайомся з нашою компанією та дізнайся її історію. Також він говорить про досвід компанії. Дизайн-блок про нас, експертиза, говорить користувачеві, що ми надаємо повний комплекс. Дизайн-блок переваги плюс клієнти говорить користувачеві: ми надійна компанія, яка має впливовість на українському ринку та маємо суттєві переваги від інших. Додатковий дизайн-блок форма заявки говорить користувачеві: ти дізнався достатньо інформації, щоб прийняти рішення, цільову дію. Дизайн-блок послуги говорить користувачеві: ми спеціалізуємося саме на цих конкретних послугах. Також він говорить, що ми спеціалізуємося саме на цих напрямках. Дизайн-блок портфоліо говорить користувачеві: а тепер подивись, що ти можеш отримати за рахунок наших послуг. Та водночас він демонструє експертність. Дизайн-блок покриття говорить користувачеві: ми будуємо по усій Україні, без прив'язки до конкретного міста. Також цей дизайн-блок показує масштабність збудованих об'єктів компанії. Додатковий дизайн-блок форма заявки говорить користувачеві: ти дізнався достатньо інформації, щоб прийняти рішення, цільову дію. Дизайн-блок рекомендації говорить користувачеві, що ці люди вже замовили наші послуги та отримали від них результати. Дизайн-блок публікації говорить користувачеві, що нашу експертність підтверджують інші джерела та компанії. Дизайн-блок про команду говорить користувачеві, що над вашим проєктом будуть працювати справжні професіонали та експерти у галузі. Дизайн-блок Instagram говорить користувачеві, що наша компанія є соціальною. Додатковий дизайн-блок форма заявки говорить користувачеві: ти дізнався достатньо інформації, щоб прийняти рішення, цільову дію.
Та дизайн-блок footer, там все по стандарту, навігація, контактна інформація тощо. Ну що, ось такі плюси має структура головної сторінки будівельної компанії, та ось що вона буде якісно вирішувати. Звичайно, її плюсів як з точки зору UI-дизайну, UX-дизайну, вирішення цілей бізнесу та користувачів набагато більше, але я перерахував основні. Для будівельних компаній це дуже гарний приклад, яка має бути структура головної сторінки вебсайту. Також, що варто зазначити, ця структура головної сторінки вебсайту якісно вирішує цілі користувачів, а й відповідно цілі бізнесу вона буде теж дуже якісно вирішувати, оскільки вирішення цілей користувачів дорівнює вирішенню цілей бізнесу. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Web UX UI дизайнер. Дякую за перегляд!